Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ми про вічну славу козацьку говорили вже неодноразово. Згадували багатьох гетьманів і Богдана Хмельницького в тому числі. А от що ж було після часів Богдана Хмельницького? Про це добре знає Роман Володимирович. Я запрошую вас до слова. Прошу.
Дякую, Марія Олександра. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрою знову повертаємося до теми козацької доби. Ми хочемо показати і до вас довести, сказати вам, що козацька доба, козаччина – це був один із стовпів, на якому трималася тодішня Україна.
Угу.
І той стовп, на який ми опираємося сьогодні, коли ми розбудовуємо нашу незалежну суверенну державу.
Державу.
Оце той період козаччини завжди нам радіється Україна в душі, і кого не спитай. І в гімні написано, що ми козацького роду. Ми вільнолюбива нація, ми свободолюбивий народ, який прагне тільки волі, незалежності і мати свою суверенну державу. Марія Олександрівна вже сказала, що Богдан Хмельницький підписав березневі угоди з московським царем Олексійовичем, Михайлом Олексійовичем.
Так. Було.
Підписав всі ці угоди, ніхто не думав, що е, росіяни так начну, почнуть закабалювати Україну. Зразу прислали на Україну своїх е, послів і заставляли, щоб козацька старшина присягнула на вірність царю московському. На що є такі полковники, як Іван Богун, е, Кривоніс, не, Максим Кривоніс, не підписали у, і не присягнули на, уго, на вірність московському царю.
Максим.
І де ті угоди зараз, які підписував Богдан Хмельницький, ніхто і не знає. Але Тарас Григорович Шевченко у розритій могилі писав: «Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, під серцем приспала, в серці б задушила».
Угу.
А чого ж він так писав? А писав він через те, що ці угоди не принесли нічого доброго Україні.
Такі вже вони є, ті росіяни.
І ось Богдан Хмельницький вже після підписання тих угод, через пару років від них хоче відмовляти, відмовляється практично. І е, не признає вже деяких послів. Вони побачили, що Московське царство ущемляє козаччину, що Московське царство е, вольності забирає у козаків, а козаки – це ж вільні люди, вони ж не можуть бути під чиїмось гнітом.
Так, так і було. Ну да.
І ми знаємо, що Богдан Хмельницький помер. Велика була втрата для України, який зумів організувати українців на такі великі перемоги, який зумів зібрати Україну докупи, і який сказав, що ми є українці, ми є українського роду, і до сих пір ми вважаємо Богдана Хмельницького. Але знаємо, що після Богдана Хмельницького Україна жила. Жила, то знову були вибрані нові гетьмани, нові полковники. І один, був вибраний один із полковників, це е, Виговський, який пише, що у вересні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року до української столиці прибули москов... посли Московського царства і зажадали від гетьмана України Виговського, щоб присягнути на вірність цареві московському Олексію Михайловичу.
Угу.
Це визвало бурю не, незрозумілості.
Негатив, так, так.
Як це так? Був Богдан Хмельницький, але ж сказав Виговський так, був Богдан Хмельницький, він підписав ці угоди, але зараз немає Богдана Хмельницького, гетьманом є я, і е, не признаю ті угоди, ми відмовляємося від тих угод, які підписав Богдан Хмельницький.
Отож,
Е, на жаль, е, були посли ті, які приїхали до Виговського, вигнані. Е, їм було сказано, що козацтво не бажає продовжувати і виконувати ті кабальні умови, які хотіли, щоб виконував московський, московський цар. Ця відмова показала, що е, українці є вільні люди, які можуть вибирати свій шлях розвитку.
так.
І про ці події дуже гарно описано в одній із історій, яка є, знаходиться зараз окремо у Варшаві.
Історія козацтва, де написано в книжці «Історія Польщі».
Угу.
І там є цілий розділ про козацтво, і якраз є документ, який указує, показує, що е, гетьман України Іван Виговський, який був після Богдана Хмельницького, не признавав ці угоди, а говорив, що Україна – це є козацька держава, яка розвивається і будує свої прямі відносини з усіма європейськими державами. Да, Мариса?
Цікава історія наша, болюча історія. І разом з тим вона була, є і, напевно, не напевно, а так і буде на утвердження нас, українців, як нації, нашого народу як народу великого, дужого, благородного і непереможного. Зустрінемось.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.